Як зіграти любов?
Ну, я зазвичай намагаюсь, коли є якісь любовні сцени, я намагаюсь просто дивитись на людину і шукати в ній або згадувати, якщо я її вже знаю, е, згадувати те, що мені в ній подобається. Звісно, що прям любов, ну, не зіграєш, але можна зіграти е, симпатію, тому що, е, ну, наприклад, я дивлюсь в очі і там е, згадую, е, як ми познайомилися з цією людиною під час цього, якраз під час цієї е, сцени любовної, і це викликає посмішку, е, викликає якусь притя... ну, типу, при- притяжіння якесь, і воно вже якби викликає, напевно, емоції симпатії, і це вже ближче до любові. Ну, типу, от я просто там згадую, от ми недавно грали виставу, і я грала зі своїм другом, з яким треба грати любов. З друзями набагато складніше, напевно, грати любов, ніж з людиною, яка тобі не подобається. Не знаю, це якийсь такий стандарт у нас, ну, принаймні в акторів, в деяких, з ким я спілкувалася на цю тему.
З друзями?
Бо є незручність, так, бо потім...
З друзями важче грати закоханих.
Так. Е, Бо е, є поцілунок, припустимо, і це вже потім викликає таку якусь незручність на початках. Потім звикаєш вже, і це вже як рутина відбувається.